Вичистив корозію тут всередині, де була. В принципі, і тут всередині небагато було. Більше було з вулиці. Отут все вичистив. І там все вичистив. Тепер беру перетворювач ржі і отак його замазюкую в цих місцях. Шипить буде. І тут також замазюкав. Всередині не буду нічого замазувати, там воно чисте. Зараз його легенько витру і загрунтую. І можна приварювати. Поки я приварю, зачищу, перетворювач тут ці маленькі раковинки перетворить і можна буде чистити, ґрунтувати і все.